Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 126. Її створив німецький шахіст та шаховий композитор Вальтер фон Гольцгаузен. Хід білих, мат за 3 ходи. Подумайте. Дуже напрошується перетворення пішака у ферзі. Шах, і чорні мають закритися слоном. Але тепер немає мату за два ходи. Хід чорних, їм загрожує пат. Потрібно розв'язати чорних. Наприклад, ферзь Е7. Напали на ферзь b7 мат, на ферзь Е4 мат, але хід слон c7. І чорні захистилися. Хід білих, і немає мату за один хід. Правильний хід за білих – тура f4, жертва тури. Давайте слон б'є туру. Тоді f8 ферзь, слон має закритися, і в білих немає вже тури на f5. Тура не перекриває вертикаль і є хід ферзь f3 мат. Давайте розглянемо інший варіант. Тура f4, і чорні не б'ють туру. Грають король b8. Король хоче втікти на c7. F8 ферзь, король c7. І третій хід тура f7 мат. Повернемось на початок, як це розв'язується. Тура f4, потрібно пожертвувати туру. Слон f4, f8 ферзь. Слон має закритися, і тепер є хід ферзь f3 мат. Якщо вам сподобалася задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!